Е, Як працює ця рукавичка, я зараз покажу. Для того, щоб почати роботу з нею, потрібно одягнути рукавичку, одягнути на неї ще одну так, щоб всі дротики були заховані, і підключити живлення. Живиться або від павербанки, або може живитись від самого смартфона. Підключаємо живлення. Рукавичка засвітилась, що вона робоча. Може видно, може ні, що один індикатор моргає. І для того, щоб підключи-, підключити рукавичку і смартфон, потрібно включити програму. Включити програму і натиснути кнопочку Bluetooth і вибрати пристрій, щоб створити з'єднання. Пише, що з'єднання встановлене, для перевірки всі індикатори світяться, тобто індикатор перестав мигати. <laughs> Ось, для початку роботи потрібно, щоб рукавичка заговорила, потрібно на, на активувати таймер. Якщо таймер не активований, що б ви рукавичкою не робили, говорити вона не буде. Для того, щоб говорив, включаємо кнопку «Активувати».
How are you?
І ми заговорили.
How are you?
Ось.